Каршеринг Getmancar.
Як зареєструватися? Завантажуй застосунок Getmancar в AppStore, GooglePlay чи Huawei Gallery. Запускай застосунок і клікай на кнопку "Увійти/зареєструватися". Обери зручний спосіб входу та підтвердження свого номеру: Telegram, Viber, Facebook, AppleID для iPhone, Google або через S M S. Слідкуй за підказками в застосунку або обраному сервісі, щоб підтвердити свій номер. Ми перевіримо, чи не зареєстрований ти вже за вказаним номером. Укажи свій Email. Підтвердь, що тобі вже вісімнадцять років і ти маєш водійське посвідчення. Обери зручний спосіб продовження реєстрації та додавання документів. Через фото підійде всім. За допомогою Дія, тільки для громадян України, дані будуть отримані автоматично за вашим підтвердженням. Обрав через фото, зроби фото водійського з обох сторін та своє селфі з водійським. Обрав Дія, підтвердь sharing документів в Дія, а далі додай своє селфі. Введи промокод, якщо в тебе є, для отримання бонусів на поїздки. Погодься з умовами. Тисни "Завершити" і дивись корисні поради та відео. Твій акаунт буде схвалено якомога швидше, але не довше, ніж двадцять чотири години. Пізніше додай банківську картку для оплати послуг шерингу. Дякуємо, що ти з Getmancar, і приємних подорожей!